Вінницька міська рада збільшила суму відшкодування витрат на поховання загиблих у російсько-українській війні. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні сесії. Якщо загиблі українські герої чи їх родичі є членами Вінницької міської територіальної громади і вони поховані на території Вінницької громади, тепер гранична вартість відшкодування витрат на церемонію прощання із ними становитиме двадцять п'ять тисяч гривень. Окрім того, отримати компенсацію можуть родичі цивільних осіб, які загинули внаслідок ракетних ударів по об'єктах Вінницької громади, родичі осіб, які виконували службовий обов'язок на об'єктах критичної інфраструктури та працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ та закладів, які забезпечують життєдіяльність, життєдіяльність Вінницької міської територіальної громади. Оформити відшкодування до двадцяти п'яти тисяч гривень родичі загиблих можуть у Департаменті соціальної політики Вінницької міської ради. Кошти виплачуються на рахунок заявника.
сімнадцять порядку денного про затвердження рішень виконавчого комітету міської ради, прийнятих відповідно до рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять другого року за номером дев'ятсот двадцять сім про тимчасове делегування повноважень Вінницької міської ради виконавчому комітету Вінницької міської ради щодо внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади та забезпечення життєдіяльності громади, правопорядку та оборонної роботи. Питання розглянуто усіма постійними комісіями міської ради, зауважень, пропозицій не надходило. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень? Ну, тут піднімаємо компенсацію за поховання сім'ям загиблих захисників і захисниць і збільшуємо базу по пенсіонерам від двох тисяч сімсот, хто має пенсію, то доплати ці щоквартальні. До речі, хочу сказати, що вже доплату, яку ми з вами прийняли, по п'ятсот гривень, отримало скільки? вісім тисяч?
Так.
Ну, вісім тисяч вінничан.